Так, всім привіт. Приїхала посилка новою поштою з міста Хмельницький. Так, коробка S двадцять один Ultra. Дуже цікаво, дуже цікаво. Але телефон S двадцять два Ultra. Мгм, бо я вже злякався. Дисплей то я замовив на двадцять два Ultra. А тут коробка двадцять один Ultra. Хм. Що тут? Кришка ціла. Дисплей. Отакий. М-м. Коротше, кришка не ціла, отут побита в куточку. Непомітно майже, але побита. А дисплей отакий веселий. Так що заміна кришки і дисплея. Такий дисплей ще поки що не приїхав. Але я розберу телефон, підготую його, щоб було скоріше. Так, S двадцять два Ultra. Значить, замінив я тут кришку. Замінив дисплей новий, оригінальний, але, але без рамки. Е, рамка не нова, але я її так само замінив, я поставив трошки в кращому стані. Ось, а так дисплей новий без рамки, це дешевше на тисячу, трошки більше, ніж в рамці. Ось, кришка вживана оригінальна. Дисплей кришка на проклейках. Все працює, все класно. Буду відправляти назад.